Крик душі через наслідки стихійного лиха. У Нижньовербізькій громаді назріває соціальний бунт після того, як нещодавня стихія вкотре затопила тамтешні села. Про це під час наради в голови ОВА повідомив очільник тергромади. сто сім підтоплених будинків, окремі з яких зруйновані повністю. І це, каже Ярослав М'якущак, ще не остаточні підрахунки завданої шкоди, адже комісії працюють і досі. Та додає, чотири гірські річки, які сходяться у цьому місці, роблять таку катастрофу мало не щороку. Тож нині просить у керівництва області допомоги і не лише у подоланні наслідків негоди, але й створенні надійних берегоукріплень та дамб.
Чотири річки гірських, які щорічно в мене роблять Херсонську область. Так само було у двадцятому році. Ми билися як головою об стінку. Ми наробили проєктно-кошторисних документацій, вони є всі збережені, все можу вам показати кіпи. І ми отримали на одну кладочку тільки кошти. Я вас прошу вашого сприяння, вашої допомоги. Проєктно-кошторисна документація коштувала шістсот тисяч гривень. Е, кошторисна вартість е, дамб е, по тодішніх тих дамб часткових, що ми просили, двадцять один мільйон гривень. Але за ці всі роки ми так само просимо всі служби на будівництво нових дамб. Еквівалентувати в кошти щось – це неможливо. Просто є домогосподарства, де повністю непригідні є. У мене тут стоїть мама, я з трьома діточками, одна братова, брат воює на фронті, і двоє її. В неї розвалена хата, повністю розвалена. Я не те, що це крик душі, назріває соціальний бунт.
Коломийський район, звітують чиновники, загалом постраждав від негоди найбільше. Газо- та електропостачання у громадах уже відновили. Наразі усі служби задіяні до ліквідації наслідків стихії. Особливу увагу просять звернути і на зруйновані дороги та мости.
Виділено нам засоби для того, щоб провести дезінфекцію криниць після того, як буде відкачана вода. На сьогоднішній день у нас була проведена комісія Т Б Н С, також комісії проведені в кожній громаді. Відповідно, створені комісії, які працюють і документують щодо завданих збитків. Найбільше, на що хотів би звернути все-таки увагу, що у нас є проблемне питання, це пошкодження є та зруйновано одинадцять мостів та мостових переходів.
У Д П «Дороги Прикарпаття» пояснюють, наразі встановлюють суму нанесених збитків, а тоді одразу візьмуться за їх ліквідацію. Кошти на це, каже очільниця області, є. Зокрема, субвенція, яку держава виділила на ремонт автошляхів.
триста п'ятдесят вісім мільйонів, і це, власне, дає нам можливість, бо, бачите, була негода, є багато лиха, нам треба справлятися з ситуацією, і ми маємо можливість зараз поремонтувати ті мости, щоб люди безпечно могли їздити по дорогах і по мостах. Тому прошу, першочергово займіться цими питаннями ліквідації наслідків негоди.
Також Світлана Онищук обіцяє, разом з усіма профільними керівниками та службами вирушить у Нижній Вербіж на перевірку і доручає знайти можливості фінансової допомоги людям, які постраждали від негоди. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.